Вітаю, мої дорогі. Всі знають, які зараз ідуть ночні атаки. Вони раніше були, але сьогодні в Києві взагалі не можна було заснути, і відбувалися страшні речі, і не тільки в Києві, в Київській області. Я зараз вам надам руну, яка може вас захистити. Захистити від руйнування, від поранення, вплоть до дуже негарних наслідків. Руна альгіз, вона рисується отак. Нанесіть руну на лівому зап'ясті під час сильних небезпек. Якщо є ручка чи щось під рукою, швиденько нарисували. Якщо немає чим намалювати, просто провели пальцем. Якщо взагалі не можете, руки трусяться, щось зробити, просто уявіть над собою оцю руну. Руна називається альгіз. Це найстарший футарка в рунах. Він надає захист. Захист всім, хто користується нею. Якщо немає чим намалювати, страх і все, просто подивіться в небо, умовно намалюйте її і уявляйте, як над вами стає купол. Цей купол можна ставити не тільки над собою, над своїми дітьми, над своїми близькими, над своїм будинком. Я ставлю над своїм будинком, над будинком моїх батьків, над будинком моїх дітей і рідних, і близьких людей в Ірпіні. Вранці я його знімаю, бо забирає багато енергетики. Потрібно промовити силою руни альгіз. Я захищена з усіх боків від будь-якого негативу. Захищена я, мої рідні і близькі, мої тваринки, якщо є, і моє житло. Руна альгіз захищає від руйнувань, переляків, від смерті. Можна говорити своїми словами все, що ви хочете, щоб від чого вона вас захистила. Я під захистом. Хай буде так, і так стало, і так є. Наношу без шкоди мені і моїм рідним і близьким. Бережіть себе, бережіть себе, це лишнім не буде ніколи. Попробуйте. Пробуйте просто в тихий день, уявляйте купол, потім його просто знімайте отак. Бережіть себе, мої рідні. Всім тихого дня.